Патріотичне єднання у Києві. Вихідними у середмісті яблукові не було де впасти. День козака від Radio ROKS святкували тисячі людей. На сцені виступи музикантів та зірок шоу-бізнесу, а поряд частування. Звісно, що традиційний куліш. Головні дійові особи – козаки. Їх тут не бракувало. Хтось розважав людей співом,
Попе попереду Дорошенко.
інші виготовляли монети.
Чеканка сувенірних монет у нас тут проходить.
Козацьким духом перейнялися всі гості свята.
Це наша історія, це те, що нас об'єднує, додає нам сил. Ми тепер переможемо всіх ворогів.
Родзинкою свята став виступ ведучих ранкового шоу «Камтугеза» Соні Сотник та Сергія Кузіна. Вони вперше заспівали разом із Національним академічним оркестром народних інструментів. Таке поєднання року та народної музики глядачі зустріли оваціями.
Музика вічна, по-перше, музика єднає, це по-друге. Музика народжує тільки хороші почуття, і музика – це є душа народу.
Я только слава Украине могу сказать.